Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки сьогодні вкотре розглядав цей законопроект щодо мобілізації. Рішення, утім, не ухвалив. Про це ексклюзивно в нашому ефірі розповіли народні депутати. Послухаймо.
Законопроект про мобілізацію, рішення по ньому буде ухвалюватись комітетом завтра, як по ньому, так і по альтернативним. Станом на сьогодні е, є пропозиція, щоб Міністерство оборони підготувало черговий драфт щодо змін, які необхідно внести, і в такому форматі, із зауваженнями від фракції, він може бути внесений в парламент до першого читання.
Завтра, я думаю, комітет визначиться. На сьогоднішній день, я думаю, що ні я, ні пані Ірина спрогнозувати результати завтрашнього рішення комітету ще не можемо, тому що навіть ще й багато народних депутатів самі для себе не визначилися, на якій позиції вони будуть наполягати. Але якщо підсумувати, то дійсно за результатами нашої роботи трьохденної з представниками Міністерства оборони, Генерального штабу насамперед, ми узгодили ті норми, які влаштовують і переважну більшість народних депутатів, і Міністерство оборони.
Отже, долучаємо до нашої розмови Михайла Подоляка, радника керівника Офісу президента України. Пане Михайло, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Отже, щодо мобілізації, ми щойно почули позиції народних депутатів від двох фракцій, представників профільного комітету. Немає, ну, до кінця вони самі не розуміють, яке рішення зрештою буде завтра. Пан Федір Веніславський назвав там низку спірних питань, які до цього часу не вирішені там за прот, так би мовити. А яка позиція Офісу президента щодо цього законопроєкту?
Давайте зафіксуємо те, що зараз відбувається. По-перше, безумовно, практично два роки війни потребують суттєвих змін до закону про мобілізацію, до діючого закону про мобілізацію. Тому обов'язково треба буде приймати новий закон, який врегулює питання щодо ротації, щодо демобілізації, щодо підготовки і так далі. Там багато низка питань. Друга складова, знову ж таки, мені це, до речі, дуже подобається, що йде таке публічне обговорення на різних рівнях, в тому числі в депутатських комітетах, не тільки в профільному комітеті національної оборони і безпеки, а й в низці інших комітетів. Є велика кількість зауважень, ці зауваження дискутуються на рівні депутатів, на рівні військових, на рівні Міністерства оборони, інших профільних міністерств, які говорять, так, будемо тут щось вносити певні зміни, додатково прописувати, вносити певні зміни для того, щоб він був дійсно таким, який підходить під той тип війни, який сьогодні, на жаль, відбувається далі в Україні. І тому мені здається, що в результаті, як підсумок цього всього, буде абсолютно оптимальний, ну не ідеальний, безумовно, не ідеальний, але оптимальний закон, який буде врегульовувати питання, накопичені вже практично двома роками війни. І це, і це, мені здається, суттєво повпливає на психоемоційний стан і суспільства в тому числі, тому що будуть дані відповіді на і на низку важливих питань і щодо мобілізаційних процедур, і щодо демобілізаційних процедур.
Угу.
Ще раз на цьому наголошую.
Пане Михайле, а от як ви вважаєте, чи підуть зараз депутати на ухвалення непопулярних рішень? Що я маю на увазі? Навіть з того, як ми обговорюємо це питання, і з того, як обговорюють це питання народні депутати, зрозуміло, що будуть якісь моменти, які можуть не сподобатись там, певній частині населення. От чи готові, на вашу думку, ухвалювати зараз народні депутати такий законопроєкт, який хтось буде критикувати і через це можуть втрачатись, зокрема, і політичні симпатії?
Ви задаєте фантастично правильне питання, що сьогодні треба думати про оптимальні формати ведення бойових дій, в тому числі, які стосуються мобілізаційних процедур, а не думати про те, чи буде в тебе завтра рейтинг, чи не буде, і так далі. Тобто треба все ж таки навчитись позбавлятись певного популізму як такого і брати на себе відповідальність. І це дуже добрий момент для цього. І мені здається, що знайдеться відповідна кількість депутатів, які готові будуть брати на себе відповідальність. Хтось буде продовжувати спекулювати на якихось темах. Ну, це для демократії абсолютно нормальна, нормальна складова, да? Тобто хтось готовий, хтось менш готовий і так далі. Але ви ставите фантастично, ще раз підкреслюю, правильне питання. На цьому етапі війни, з урахуванням того, що відчуває суспільство, треба все ж таки, перш за все, брати на себе відповідальність за е, необхідні рішення, непопулярні в тому числі. Більше того, не тільки брати відповідальність, е, глибоко розуміти питання, виходити, комунікувати, не просто казати «ми проти», чи «ми не будемо це підтримувати, тому що це не дуже сподобається тій чи іншій соціальній групі», а ні, виходити і пояснювати, чому два роки війни і відповідно з точки зору того, що Росія далі хоче продовжувати максимально геноцидного типу війну і атакувати далі територію України, чому треба вносити відповідні зміни у мобілізаційні процедури і комунікувати на різних рівнях, попри там негативну реакцію певних соціальних груп, попри те, що ти будеш...
Пане Михайло, а можна ще одне питання? Прокомунікуйте нам, будь ласка, бо народний депутат Ярослав Железняк у власному телеграм-каналі написав, що сьогодні в Офісі президента збирали представників коаліції стосовно завтрашнього засідання Верховної Ради, зокрема, обговорювали і цей законопроект. Можливо, у вас є що повідомити стосовно цієї зустрічі, яка буде позиція стосовно цього законопроекту? Взагалі, що ще, можливо, обговорювали?
Я, чесно кажучи, не зовсім розумію, навіщо якісь там а, писати ну, про те, що відбуваються якісь зустрічі, тому що сьогодні багато зустрічей відбувається на різних майданчиках щодо того, що країні потрібно внести суттєві зміни в е, діючий закон про мобілізацію.
І, відповідно, парламент має ці зміни максимально швидко прийняти, обговоривши попередньо, і після цього проголосувати в першому, а потім відповідні зміни додаткові і в другому читанні. Чому? Тому що процедури ротаційні потрібно проводити вже, процедури навчальні потрібно проводити вже. І тому, відповідно, я вважаю, що треба пришвидшити процедуру обговорення, хай вона буде жорсткою, емоційною, але пришвидшити, і, відповідно, треба виходити на певні рішення. І мені здається, що ці рішення треба приймати невідкладно.
Угу.
Пане Михайло, ви так і не підтвердили або і не спростували, чи була ця зустріч взагалі от сьогодні в Офісі
Або не спростували.
Не підтверджую.
президента?
Так.
Угу. Тоді, пане Михайло, ну якщо ви сказали про те, що треба комунікувати, наступне питання теж до вас прозвучить. Форбс з посиланням на власні джерела в Офісі президента повідомив про те, що обговорювалась ідея щодо того, щоб давати бронювання тим, хто платить податки високі, там шість тисяч, здається, йшлось. От ось це можете спростувати або підтвердити, чи дійсно звучала така історія?
Будь-які ідеї на рівні ініціатив проговорюються, будь-які ідеї, ще раз підкреслюю, але а, конкретні ініціативи, якщо вони вже будуть виноситись в публічний простір, будемо про це говорити. На сьогоднішній день конкретних ідей щодо, скажімо, а, платиш і не йдеш, таких ідей не існує з точки зору формалізації.
Угу, дякую.
Ну, давайте про ще одну зустріч поговоримо. США та союзники провели таємну зустріч з Україною щодо мирного плану завершення війни. Про це пише американська агенція Bloomberg із посиланням на власні джерела. За їхніми даними, зустріч пройшла в Саудівській Аравії шістнадцятого грудня. Росію на неї не запрошували, а Китай брати участь відмовився. Джерела Bloomberg пояснюють секретність перемовин бажанням зробити їх більш комфортними для країн-учасниць, щоб ті, цитую, вільніше та відвертіше обговорювали так звану формулу миру в Україні. Кінець цитати. Скажіть, будь ласка, що вам про це відомо? І взагалі, чи дійсно зараз о, є просування в обговоренні майбутньої формули миру, тому що всі ми хочемо і гарантій якихось, і ну, взагалі, щоб нас більше підтримували на міжнародному рівні? Що вам відомо, будь ласка?
Мені завжди подобається конспірологія, але давайте зафіксуємо. Є конкретні майданчики, на яких обговорення йде, в тому числі і формули миру як такої, в тому числі і окремо гарантій безпеки як таких. Немає інших форматів. Президент чітко зафіксував формула миру. Вона виглядає наступним чином і, безумовно, є низка країн на рівні е, радників, політичних радників чи радників по національній безпеці обговорюється імплементація цієї формули миру. Як тільки буде Консенсусне рішення на рівні радників різних країн, не тільки країн, які підтримують Україну в рамках проукраїнської коаліції, але також країн, які відносяться, давайте ширше, глобального півдня як такого. Якщо буде консенсус, після цього напрацьований консенсус з логістикою, як це імплементувати, буде доведено до Російської Федерації. Це перше. Друге, щодо гарантій безпеки, безумовно, з урахуванням того, на якому етапі війни ми сьогодні знаходимось, процедурно обговорюється все це, напрацьовуються пакети, перш за все, юридична фіксація військової допомоги Україні. Це друга складова. Третя складова щодо Російської Федерації. А Російська Федерація пропонує переговори про щось. Російська Федерація, я хочу, щоб ми це постійно не забували, пропонує переговори про капітуляцію України. Тільки про капітуляцію. Ніяких інших пропозицій від Російської Федерації не буде, поки Росія не отримає тактичних поразок. Це треба вже усвідомити. І, безумовно, знову ж таки, я буду робити посилання на президента України. Він чітко зафіксував, немає сенсу після двох років війни говорити з Росією для того, щоб вона, в принципі, не програвши війну, продовжувала експансію в гарячому чи в холодному вигляді далі. Ну, безумовно ж, Росія не зупиниться, ви ж це усвідомлюєте. І тому є три майданчики, на яких іде обговорення ініціатив України. Перший – це формула миру на рівні радників. Другий – це двосторонні зустрічі з точки зору гарантій безпеки. Ви знаєте, вже там велика кількість країн на, на двосторонньому рівні проговорюється. І третє – це обговорення гарантій безпеки на більш ширшому самітному рівні. І виход, вихід після цього на, скажімо, саміт щодо формули миру як такий, ну, де вже на рівні лідерів буде.
Угу.
Інші формати переговорів з Росією неможливі.
Угу. Пане Михайле, от щодо, знову ж таки, щодо статті Bloomberg, за інформацією видання, ще одна зустріч такої вже ширшої групи щодо мирного плану України має відбутись наступного тижня в Швейцарії перед форумом, Всесвітнім економічним форумом в Давосі. І, зокрема, з певних джерел є інформація, що поїде туди Володимир Зеленський. Скажіть, будь ласка, як можете прокоментувати цю історію? Чи поїде президент до Швейцарії?
Перше, з точки зору безпеки, ми не анонсуємо попередньо візити президента, ви розумієте чому.
Угу. Так.
А друге, про наступну, майбутню, наступну, третю вже зустріч радників на рівні радників про в Швейцарії, про це вже анонсував і президент України в тому числі. Так, така зустріч буде, але щодо, відповідно, ще раз підкреслюю, візиту президента, ми це попередньо не анонсуємо.
Угу. Дякуємо вам, пане Михайло. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України.